У Кременчуці почався футзальний сезон. Майже півсотні команд стартували у кількох лігах та у турнірі серед ветеранів. Організатором футзальних баталій є Асоціація футболу Кременчука за підтримки партнерів, серед яких футбольні клуби «Кремінь» та «Гірник Спорт». Матчі чемпіонату та Кубка Кременчука проходять щовихідних у спорткомплексі «Політехнік». У третій лізі виступає команда «Інтеравто-2», яка протягом турніру вже здобула 4 перемоги і очок ще не втрачала.
Відчуття тільки чудові, тому що в цей непростий час кожна гра це, ну, як свято для нас. Тому, в принципі, відчуття завжди приємні, суперники достойні. В нашої команди це вже четверта гра. Одна була кубкова, третя на чемпіонат. Поки що йдемо без втрати очок і в кубку пройшли далі. Хочеться відзначити суперників, які завжди чинять опір. Ми намагаємося також не відставати від них, тому що в нас така команда більш вікова, хлопці молоді задають тон, ну а ми вже під них стараємося підлаштовуватися.
На питання, чи є поки що непереможна команда «Інтеравто-2» фаворитом у третій лізі чемпіонату Кременчука, її гравець Ярослав Здирко сказав наступне.
Я б не сказав, що в нашій лізі є якісь фаворити. В принципі, ліга нова, досить багато нових команд, нових гравців. Відбулися такі перетрубації в командах. Тому тут, ви знаєте, виходиш на гру і не знаєш, чого чекати ні від суперника, ні тим більше від себе. Тому граємо по результату завжди.
Боротьба серед команд з футзалу триває протягом дня з 10 до 8 години. В одному із поєдинків команда «Штурм» поділила очки з гравцями «Рошену». Своїми емоціями після нічиєї 2-2 поділився гравець «Штурму» Дмитро Гіріч.
Футбол то є футбол, то велику радість приносить, а особливо коли перемагаємо, особливо коли зі старими друзями граємо, то воно ж тільки в радість і за щастя.
Гравець штурмовиків Дмитро Гіріч розповів про свій футбольний шлях, як потрапив до команди «Штурм» та з ким із відомих кременчуцьких гравців свого часу грав у юнацькій команді Кременя.
Зірками місцевого розливу там Владік Даніленко, Ілюша Брюхов, це там грали, та хлопці. Ну, хто в Польщі зараз грає, хто в Словаччині навіть, хто там і в Італії пограв, хто і по Полтавській області, то така була граюча команда, так, гарні хлопці. Не за фахом працюю, так, по клавіатурі клацаю, нічого особливого. З року в рік граю, це товариш, однокласник мене покликав та й так і потрапив до цієї команди.
Чемпіонат та Кубок Кременчука з футзалу проводяться на підтримку Збройних сил України. Цей турнір має багато традицій, адже проводиться вже протягом 4 десятків років. Спочатку у кожній лізі був даний старт кубковим поєдинкам, а потім почалися матчі першості Кременчука. Серед учасників не тільки кременчуцькі команди, але й колективи із Світловодська та Горішніх Плавнів. Саме у ветеранському турнірі у категорії 40+ бере участь команда «Гірник-Ветеран», в якій представлені вихованці футбольної школи Горішніх Плавнів різних років. У другій лізі чемпіонату Кременчука виступає команда Світловодська.